Ділюсь з вами рецептом хрустких смажених пиріжків з картоплею на сковороді. Для опари до цукру додаємо живі дріжджі, з ними працювати набагато краще. Розминаємо ложкою до повного вбирання цукром дріжджів. Сюди ж додаємо щепотку солі і вливаємо теплу воду. Вода має бути не більше сорока градусів, інакше дріжджі загинуть. І від усієї кількості борошна відбираємо п'ятдесят грамів і всипаємо до опари. Відставляємо на двадцять хвилин в тепле місце. Через двадцять хвилин до опари додаємо олію без запаху. І просіємо борошно в два етапи. Просіяли, розмішали, просіяли, розмішали. Спочатку розмішуємо ложкою, потім перекладаємо тісто на поверхню, присипаючи борошном, замішуємо п'ять-вісім хвилин. Тісто перестане липнути до рук, але не забивайте борошном. Тісто на смажені пиріжки має бути не забите. Накриваємо його і відставляємо на одну годину в тепле місце, щоб підійшло. Поки що займемось начинкою. До відвареної в підсоленій воді картоплі додаємо підсмажену на олії цибулю і чорний перець. Розминаємо товкачиком. За цей час наше тісто підійшло. Воно ніби дихає, як пух. Перекладаємо тісто на змащену олією поверхню. Руки також змащуємо олією. Борошно більше підсипати не потрібно буде. Вкручуємо його в ковбаску і розрізаємо на рівненькі частинки, в залежності якого розміру ви хочете пиріжки. Скручуємо кружечки і розминаємо пальцями. Формуємо пиріжечки, як показано на відео. Защіплюємо гарненько, щоб не розійшлися.
З такої кількості тіста виходить десять великих пиріжків. Відставляємо їх ще на двадцять хвилин. Розігріваємо олію. Її має бути не менше, ніж наполовину, щоб покривало пиріжечок. І смажимо з обох сторін до золотистості на середньому вогні. Для ще хрусткішої скоринки під час смаження поливаємо олією.